Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте я вам розкажу про Трампа, про Путіна і про дебілізм. <laughs> Так. От така незвичайна річ, тому що у нас дехто так донині і не зрозумів, хто такий Трамп <laughs> і хто такий Путін. Так, і який між ними зв'язок існує. Ну, Трамп вже намагається робити все для Московії, що тільки можна. Що тільки можна, що тільки від нього залежить. Так. Ну, а в нас же, ну, народ каже: ну як же ж так, ну, не брешіть, професор. <laughs> Так. Наприклад, він знижує ціну на нафту. А це Московії невигідно. Ну, він не знижує ціну на нафту. Це не його справа. Так. Справа в тому, що собівартість видобутку нафти, я вам як економіст-географ кажу, в різних районах світу різна. От говорять там про те, що Трамп домовився із Україною, із Путіним про видобуток рідкоземельних металів. Ну, це може тільки Трамп <laughs> таке говорити, який взагалі нічого не розуміє. Я так розумію. Ну, крім того, що виконує забаганки Путіна, ну, його просто примушують це все робити. А все інше, те, що він, так би мовити, робить від себе, ну там же ж і така команда ж навколо нього. Ну, не може ж бути так, що цар ідіот, а все навколо нього це, скажімо так, світочі науки і знання. Ні, так не буває. Тому, якщо в Україні це видобуток цих рідкоземельних металів, це низька ціна, то в Московії, де вони там Норильськ, ну я на пальцях показую. В Норильську зараз лежить сніг, морози, все таке. У нас температура була позавчора 30 градусів плюс.
Ну, відчуваєте різницю? Трамп того осягнути не може. Це для нього китайська грамота. Отакі речі. Або там на Кольському півострові видобуток ведеться, або десь там в Якутії і все. Це ж незрівнянні речі. Те саме і він, там те, що він балакав туди, там drill, baby drill, так, тобто бури, дитинко, бури. В голову треба бур вставляти для того, щоб там покращити мислення. Де? На Алясці? Ну, де бурить? Де? На Алясці. Все ж залежить не тільки від природної зони, хоча і це теж залежить, залежить від якості нафти, від глибини залягання і дуже багатьох чинників, які, звичайно, такі діячі, як Трамп, ну вони просто не здатні осягнути своїм гігантським розумом такі відміни. Так. Ну, не можуть. Ну що ти ляжеш, будеш делать? Ну, не, <laughs> як казав один московит. Ну не виходить у них і все. Тому, ну, в Московії, ну, де там, ну, Західний Сибир, північ, півострів Ямал. Ну, візьміть картосхему, подивіться, де це знаходиться, за полярним колом. Туди навіть за часів царської Росії нікого не зсилали, тому що вважали, що там жити не можна, тим більше працювати. <laughs> Так. Це тільки Сталін там десь облаштовував, та й то не на самому краю, а так, південніше все-таки. Ну, величезні витрати потрібні для того, щоб видобувати нафту в тих умовах. Крім того, нафта є легка, є з парафіном, є така важка, що її треба, як в деяких регіонах і на півночі Московії, треба пару туди закачувати гарячу для того, щоб розчинити, а потім вибрати відтіля нафту. Уявляєте собі, яка ціна цієї нафта то є, але яка ціна цієї нафти, коли її треба парою розчиняти на великій глибині? Ну, давайте будемо думати. Так що Трамп до цього зниження ціни на нафту має, звичайно, відношення, але через власний ідіотизм. Так. Оце уведення всяких ну, тарифів там, і всяких митних бар'єрів і все таке інше.
Це ж до чого призводить? До руйнування, так, міжнародного ринку. Так. Ніхто нічого не знає, що буде завтра. Він же сьогодні вранці вводить, увечері виводить, потім 10%, потім 25%, потім 125% і так далі. Ну це повний хаос. А що гроші люблять? А ну, цитуйте професора. Гроші люблять тишу. Так. Спокій, порядок, упорядкованість. Оце все люблять гроші. Так. А він себе поводить, ніби він грає в казино Лас-Вегаса. Так. Тобто завжди в виграші казино. Але, ну, приємно приїхати, пограти, так, покрасуватися, те, що він вміє робити і любить перед клінічними ідіотами, яким це подобається. Їх оббирають <laughs> на повну, а вони, ну, в Україні ж, ну, український народ я ще колись був взагалі геніальний. Раденький, що дурненький, <laughs> так. Ну, оці всі прислів'я, їх в школі необхідно вчити. Вчити, тому що там, ну, просто неймовірні залежі мудрості українського народу впродовж багатьох тисяч років. Так ось, ну, раз падає ділова активність у світі, падає виробництво. А нафта куди йде? Переважно у виробництво. Так, у виробництво, у логістику. Ну, перестали випускати, наприклад, або зменшили випуск машин через мита і все останнє. Вже не треба стільки кораблів, які будуть перевозити із за океану, з Німеччини, наприклад, до Сполучених Штатів Америки, чи з Японії до Сполучених Штатів Америки, чи ще будь-куди. Ну, не треба такої кількості мазуту для того, щоб ці кораблі, ну, немає. Немає, то 10 кораблів йшло, а тепер один корабель за той час іде. Скільки нафти у 10 разів менше треба. Далі. Перевезення фурами, ну я не кажу про ті фури, які так, з допомогою Служби Божої України так, їздять, то дай Боже <laughs> їм гарної рівної дороги і, звичайно, великої кількості мазуту. <laughs> Нічого, якого мазуту, що це я плету таке, так.
Ну, одним словом, палива потрібно багато, багато для фур, для цих. А для всього іншого, ну, тепловози, перевезення. Ну, я просто на пальцях показую приклади окремі. Чому так відбувається зниження ціни на нафту? А московити ж, ну, в них дуже висока ціна, я ще раз пояснюю. От в них багато нафти видобувають не просто так, як в Саудівській Аравії, там <laughs> заткнули трубу ногою у землю і пішла нафта. Або, наприклад, те саме у Туркменістані, там, так, <laughs> ну, майже на поверхні залягає, і іноді дійсно на поверхні залягає нафта. Цілі озера там є і все. Ну, це ж зовсім інша справа, коли видобувати там із 1,5-2 кілометри, то ще й туди гарячу пару <laughs> закачують на 70-му якомусь градусі північної широти. Це треба скільки нафти цієї спалити, щоб нагріти і видобути іншу нафту. Ну, просто все. Або очищати там із парафіном, і з чим тільки ця нафта не буває в Московії. Ну так її Бог покарав. Ну, є за що. <laughs> Є за що. Ми ж бачимо, що абсолютно божевільна країна. І я другої такої страны не знаю. І я не знаю. Так що такі пироги. Не вони винні. Ні, ну Трамп то так зробив, він хотів зробити як краще для Московії, вводячи всі ці тарифи, щоб придавити. Він же ж Московії не вводив, казав, що треба знімати із неї. І каже зараз, не інших вводить, а з Московії знімати. Нащо? <laughs> Ну, у мене запитання, для чого? Щоб отримати нафту ту із парафіном? Ну, подивіться, які ідіоти. Ні, я думаю, це не ідіоти. А може, і ідіоти. Це просто, ну, вороги. <laughs> Це Сполучених Штатів Америки і всього цивілізованого світу. Це просто агент Краснов. Ну як інакше? Для чого? Знімати, щоб там видобувати рідкоземельні в Норильську? Ну, о, отак. От я називаю речі своїми іменами. А то мені там кажуть про нафту. Я пояснюю, чому падає нафта. Вона не потрібна у такій кількості. І чим довше буде тривати оця вся тарифна ідіотія, <laughs> так, тим менше треба буде цієї нафти. Так. І, звичайно, що та дорога нафта у Штатах, у Московії, вона нікому не буде потрібна. Московія для того, щоб не закривати ці свердловини, щоб не звільняти людей, буде брати гроші з війни і кидати туди, у видобуток нафти. Це дуже добре для нас. Ідіотія Трампа, вона може бути корисною, так, якщо правильно її спрямувати. Ну так же, ну я щось скажу не те чи те. <laughs> Так. Так що оця Трампам-пам, оці всі тарифи, вони призводять до зниження ціни. А про те, що от знімати треба санкції, бо їм потрібна московська нафта чи московські рідкоземельні метали, то це оце. Ось я пояснюю знову на пальцях, чому вони нікому не потрібні. Тому що їх собівартість дуже висока. Дуже висока. Це краще в Африці десь купити, <laughs> де видобувається круглий рік і без таких затрат, чи там в Бразилії, чи в Австралії. Ну, як географ пояснюю, де там цілий рік літо. І все. І не треба ні на одяг тратити, коли там до мінус 70, мінус 6, у Штатах на Алясці до мінус 60, у Московії до мінус 71 градусу, при якому навіть, я вже не кажу про нафту, навіть бензин, так, як легкі очищені фракції, перетворюються на кисіль, фактично, і навіть твердіше. Ну, і яка собівартість може бути виробництва цих, ну, алмазів, наприклад? Їх то видобувати можна, але тільки в соціалістичній страні. Так, тому що в іншій країні, де є ринкові якісь відносини, це ніхто не буде робити. Так, от такі пироги. Так що не картайте мене, що я вас ввожу у там якісь тенета та завожу, щоб ви заблукали між трьома соснами у Московії. Ні, все просто. Чому знижується ціна <laughs> на нафту? Причина її не у тому, що <clears throat> Трамп хоче щось там зробити не те Московії, а тому, що він хоче те їй зробити. Але він не вміє, як правильно зробити.